А якими блокбастерами в прокаті нас потішить традиційний Голлівуд, дивіться далі в рубриці «Кіноафіша».
Чому вони полюють на неї?
Вона розумніша за більшість.
Старійшини не все нам розповіли про цей світ.
Вклонися королю.
У прокаті стартує продовження франшизи «Планета мавп», фільм екшен «Королівство планети мавп». Цього разу події розгортаються у майбутньому. Молодий шимпанзе Ноа уважно слухає все, що розповідають йому про минуле і про те, як відбувався розвиток технологій. Він починає помічати дедалі більше невідповідностей. Аби пересвідчитись, чи правильні його здогадки, Ноа бере із собою людську дівчину на ім'я Мей. Разом вони вирушають у виснажливу подорож, результати котрої визначать подальший розвиток як мавп, так і людей. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з 9 травня.
Джон Гальяно покинув Крістіан Діор. Тут є люди, яким він абсолютно огидний.
Можете розказати, як ви опинилися у такому становищі?
Так, я розкажу вам усе.
Справжню історію найвидатнішого та найепатажнішого дизайнера та кутюр'є світу високої моди Джона Гальяно пропонують дізнатися автори документальної стрічки «Джон Гальяно. Зліт і падіння». Він дійсно зробив переворот у фешн-індустрії, але його закенселили за неполіткоректні антисемітські заяви, зроблені під впливом алкоголю, та викреслили зі світу високої моди за одну ніч. Джон Гальяно зник з модних радарів на 15 років і лише 2024-го, після Паризького тижня моди, потрохи повертається. Про бурхливе життя зірки та залаштунки дізнаєтесь у кіно з 9 травня.